Будь ласка, на яких потоках ти була, з якою точкою А ти пройшла і які в тебе результати зараз?
Я була на четвертому, восьмому, одинадцятому і зараз на дванадцятому потоці. Е, я прийшла з результатом бе один. Через рік я знову повернулася на бе один, тому що рік е, не було ніякого прогресу.
Пауза.
Так, я вчила в університеті, але особо результату ніякого не було.
Ну так, так.
От, тому а зараз я в групі бе два плюс. От, тому <laughs> я вже, ну, планую добити таки до це один.
О, це потужно. Клас! Які взагалі в тебе враження про навчання?
Я навіть не знаю, як описати просто слово позитивні, які синоніми дібрати, тому що я перестала боятись помилятись, абсолютно просто. Я тепер знаю, що я просто вчуся, я вчусь задоволення.
Угу.
І мені просто подобається, я просто пам'ятаю четвертий потік і зараз е, і дванадцятий, і я просто бачу ось цей прогрес, і як змінилася домашка. І навіть оці воркбуки до фільмів, це просто я зайшла, бачу, боже, вау, вже зразу вони є в додатку, ці слова, це, ну, це дуже зручно, я бачу постійно цей прогрес. І мені просто настільки подобається, що є всі сфери, є домашні, але при цьому тебе ніхто не змушує там робити абсолютно все. Ти підлаштовуєш е, так, все якось під себе, і при цьому ти все одно бачиш результат, тому що ти на уроки приходиш, ви обговорюєте якісь цікаві теми, особливо якщо це книжки, то це, <laughs> це взагалі.
Під свій графік. Клас!